Друзі, привіт! Сьогодні ми знаходимося в місті Бориспіль, де ми завершуємо будівництво ще одного приватного будинку в стилі барнхаус. Не кожен, мабуть, знає, що будівництво каркасних будинків багато хто розцінює в якості рентабельного варіанту для вкладення коштів з метою подальшого заробітку. Що мається на увазі? Поясню трохи детальніше. Мабуть, кожен із вас знає, що побудувати будинок чи іншу споруду в каркасній технології можна всього за декілька місяців. І при тому мова йде про комплектацію під ключ. Скільки ж можна на цьому заробити? Скажімо так, банківські вклади не дають і близько таких дивідендів. Якщо хтось хоче отримати більш детальну інформацію, пишіть нам, телефонуйте, дамо відповіді на всі запитання. До чого я все це розказував? Будинок за ціною однокімнатної квартири. Зараз ми знаходимося на об'єкті, який з самого початку задумувався та проєктувався з метою подальшого продажу. Чому важливо розуміти, як майбутня споруда буде використовуватись в подальшому? Все дуже просто. Кожен інвестор прагне отримати максимальний прибуток від вкладених коштів. Тому за допомогою правильної оптимізації витрачених матеріалів на будівництво ми зможемо досягти найкращого результату. Про те, що точно не потрібно робити в будинку на продаж або в невеликому бюджетному будинку, розкаже наш технічний керівник Володимир. Привіт!
Вітаю, Олександр. В першу чергу, на що варто звернути увагу, це архітектурний стиль будинку. Розглянемо на прикладі даного проекту, який побудований в стилі барнхаус. Цей стиль, він дозволяє нам отримати просту форму даху, майже повністю без виносів. Також він дозволяє застосувати недорогі фасадні матеріали, такі як дерево та метал. Концепція даного стилю дозволила нам забрати в будинку повністю перекриття, запланувавши оздоблення стелі по контуру даху. Це дозволило нам в загальному зменшити висоту всього будинку. Дані бокові стіни мають всього два і два метри висоти. Всі ці нюанси, вони досить суттєво впливають на загальне ціноутворення проекту. Наступний пункт – це вікна. Аналізуючи запити наших замовників, сучасний будинок має мати великі, а то й панорамні вікна. Це досить небюджетне задоволення, але відмовлятись від нього не варто. Тут є свої хитрощі. Ви можете великі вікна зробити глухими, тому що при однаковій площі скління відкривні вікна будуть коштувати в два рази більше. Передбачте в своєму проєкті декілька відкривних вікон, наприклад, по одному в приміщенні, а всі інші, особливо панорамні, зробіть глухими. І таким чином ви зможете добре заощадити.
При плануванні будинку ви можете об'єднати основну вхідну зону будинку з зоною тераси. Таким чином вам не потрібно буде будувати ще додатковий ганок, а також встановлювати ще одні вхідні двері на терасу. А це економія порядка вісімсот — тисячу доларів тільки на дверях. І найголовніше, що б я виділив, це час, який вам необхідний для того, щоб продумати кожну дрібницю в своєму комерційно успішному проєкті. Тому раджу вам заощадити цей час і замовити в нас типовий проєкт, котрий вже був пропрацьований до дрібниць нашою командою.
Ось такі поради дозволять вам отримати якісне житло для себе чи своїх рідних, або можливість непогано заробити. Витрати на будівництво даного будинку можна порівняти з витратами на придбання однокімнатної квартири. Вигідно це чи ні, вирішувати вам. Ну а ми, як завжди, запрошуємо вас в гості до нас на будівельні майданчики, де ви на власні очі зможете побачити весь процес будівництва. І обов'язково підписуйтесь на наш канал.